Яка чудова ніч. І на нас було здійснено напад вночі. Це Марко приніс ресурсів, і хтось намагався пограбувати нас, їх було багато і вони були озброєні, але нам вдалося відбити напад. А ніхто не постраждав і нападникам не вдалося нічого вкрасти. Боєприпаси, які ми використали, щоб прогнати їх, 5 одиниць. 5 боєприпасів витратили. Це не добре, але плюс, що вони нічого не взяли. Але Марко все ще поранений, і це вже мінус. Але бинти ми маємо, тому було б добре накласти бинт, щоб Марко лікувався. Так, у нас вода трохи є, але не багато. І фільтр нам потрібен буде. Bruno хоче зберегти тепло, переживає. Щоб зробити фільтр, потрібно 3 компоненти. Можливо, навіть 2 фільтри зробити, але поки нехай зроблять один. Добре, Bruno, сходи тоді до плити. Bruno не спав уже деякий час. Ну так, ти вартував. Можна зробити по дві порції. Тобто 4, Марко. Добре. Забери, будь ласка, м'ясо, щоб воно нікуди не пішло. І запхай її назад в пастку одне. Bruno. Так, можна зробити 2 порції 2 рази. Але нам не вистачає для цього всього води. Тому постав, будь ласка, фільтр на збирач води. Зроби, щоб вистачало. А Марко тим часом піде спати, відпочивати. Павло, що з тобою? Марко зробив це для нас, ми повинні бути вдячні. А Bruno? Важливо те, що у нас є припаси, байдуже, як ми їх отримали. Ясно все з тобою. Зрозуміло. Все з тобою зрозуміло.
Так, нам потрібна вода. Невже треба два фільтра ставити, як і пасток? Але дійсно. Нам потрібна їжа, Бруно каже. Ну, дякую. Я не знав. А збирач води ми можемо зробити. 5 дошок, 10 компонентів та деталей 10. І ми могли б зробити пастку для дрібних тварин, тобто м'ясо ловити, але є обмеження, мабуть, тому що більше двох не дає зробити. Каже, у вас дві пастки, а більше зробити не можемо. Не можемо. І що залишається? А покращити ми можемо покращити. Нарешті ми дочекалися цього моменту. Не пройшло й 12 днів нашого життя в цьому будинку. Зараз Бруно завершить. Так, і що ми маємо? Тепер ми маємо крутий стіл. Виглядає солідно, так. Просунутий верстак. Тепер ми можемо робити зміцнені двері. Ну, це для безпеки. Дистилятор спирту. Так, це важлива штука, дуже. Оце буде дуже корисно. Самогон робити ми можемо. А ще краще, що ми можемо зробити, так це нагрівальна лампа, міксер та терморегулятор. Це дуже добре, тому що ми можемо тепер покращувати наші столи. Так, дистилятор дійсно важлива штука, він дозволить нам робити бинти. Точніше, він дозволить робити спирт, але зі спирту ми робимо бинти. Вода вже наполовину завершився процес збору води. Марко поранений, але одужує. І це добре. А деревини у нас мало, 2. Проте пального 5 маємо. Книжок у нас немає. Ми їх всі спалили. Небагато й було.
Принаймні і вода з'явилася, хоч і якась. Небагато, але... Спирту ж в нас немає? Ну так, у нас є тільки самогон. Потрібен дистилятор. А на дистилятор потрібно 20 компонентів, 10 деревини. Ой, багато всього. 4 цукру, 4 води і одне паливо. Так, дистилятор потрібен. Без дистилятора ми далі рухатися не зможемо. Виготовляти принаймні їх. Так точно. Щоб зробити терморегулятор, потрібно електродеталі 4 одиниці. Але у нас 3 одиниці електродеталів зараз. Якось так. А ось і вода зібралася. Bruno, ти хороший кухар, ти це знаєш? Зроби, будь ласка. Але чомусь тільки двічі. Це максимум. Це максимум виробництва чи як? Не знаю поки що. Нам зараз ресурсів не вистачає найбільше всього. Деревини та компонентів. Ну, добре. На фільтр нам не вистачає компонентів. Залишилося 2, а потрібно 3. Біда. Так, ми використали фільтр. А взагалі там, коли торговець був? Він, здається, мав би прийти на 12-й то день. Хіба ні? Він ж кожні 3 дні ходить, чи коли? Який він день прийшов перший раз? Поранений одужує. Навіть трохи бинтів маємо, щоб закупитися, обмінятися з торговцем. А що ти, Bruno, казав? Я пропустив. Павло, сходи до радіо. Подивимося, можливо, тут щось є новеньке. Можливо, є новини. Більшість з нас не може собі уявити день, який починається без кави. У Погрині вона стала майже недоступним товаром. Ціни злетіли до небес і тільки спекулянти мають зиск. Якщо ви мешкаєте в Погрині, радимо залишатися вдома та зачиняти двері. Озброєні банди вийшли на вулиці. Воно й не дивно.
А погода? На дворі холодно. Загалом нам це відомо. Тобто погода на даний момент змінюватися не планує. Bruno, підклади трохи палива. Нам не потрібно постійно палити, але... Так, покращення коштує ресурсів, як не крути. Як завжди. У нас ось 7 година вечора. Але Марко що? Все ще поранений, але одужує. Біда. А ось і ніч. Нам потрібно що? Не стільки їжа, як матеріали. До речі, так. Ось тут, здається, спирт навіть залишався. Марко вести пошук, Павло вартувати. А Bruno нехай спить. Відпочиває. Добре, сходимо сюди. А то я вже не пам'ятаю, що там лежить. Проте точно ресурси є. Сюди найкращий варіант. І близько, і безпечно. Так, що ми тут маємо? Кави трішки є. Цукор трішки є. О, навіть самогон. Так, це потрібно забрати обов'язково. Паливо, можливо, варто взяти. 4 електродеталі точно забрати потрібно. Та й трави 4 одиниці. Зайвими не будуть. Цукор. Не хочу брати оці по одному. Можливо, пізніше сходимо ще. Коли буде в цьому потреба.
Але нам потрібно в першу чергу компоненти та деревина. Як не крути. Тому сходимо по ось це все пізніше. Наберемо простих речей. В першу чергу деталі, компоненти. Цукор дійсно можливо забрати. Але у нас він є трохи вдома. Чи варто його брати? Трави, самогон. Важливо все. І паливо потрібне, і набої потрібні. Але не один. 7 одиниць пороху. Але зараз ми його виготовити не зможемо, поки не покращимо стіл. Так, знову пішли по ресурси і повернулися без деревини. Так, цукор. Цукор, порох. Все потрібно, так. Все потрібно. А це під питанням.
Трави потрібні на бинти. Це точно. Вдома трав немає.
Дійсно, все потрібно. Якщо що, потім заберемо.
Цукор можна буде потім забрати.
Якщо що. Добре тоді. Нехай буде ось так. Можемо повертатися. Не поспішай, Марко.